До нового року залишилося менше тижня, і рівняни вже масово готуються до святкування. Зокрема, вибирають, де саме провести свята – вдома чи за кордоном. Цьогоріч, як ніколи, надають перевагу вітчизняним курортам. Та й транспорт вибирають подешевше, приваблює залізничний маршрут.
Залізничний транспорт завжди в новорічні і різдвяні свята завжди користувався великим попитом, як в молоді, так і в старшого покоління, в зв'язку з тим, що він є одним з найбезпечніших видів транспорту. В більшості прямують на Закарпаття на зимовий відпочинок. Але ж, аналізуючи пасажиропотік, Київ у нас найбільш затребувані білетики до столиці.
Не обходять рівняни осторонь і автобусні маршрути. Найбільшою популярністю користуються новорічні тури до країн Європи. Любителі ж контрасту у зимовий період обирають сонячні країни, зазначають туроператори.
Люди переважно обирають Єгипет, так як по ціновій політиці для нас він найбільше підходить. Також беруть вильоти з Рівного, але так як у нас така нестандартна ситуація, то зі Львова літають і з Києва. Також люди літають і до Об'єднаних Арабських Еміратів. Там трішечки дорожче, але бувають, ну, що дуже вигідні пропозиції, ну, їх це зацікавлює. Також дуже багато цікавиться турами по Європі. Переважно такі на 3 дні там Будапешт, Відень, або до Польщі, ну і вже більш, ну, такі з дорожчих, то це Франція, Італія.
Ціни на закордонний відпочинок починаються від 100 євро на автобусні тури та від 250 доларів путівки до Єгипту. Туроператори додають, на різдвяні канікули попитом все-таки користуються гірськолижні курорти.
Україна, хоч як це і не дивно, не найдешевший напрямок. Наприклад, в тій самій Польщі або Грузії, або Словаччині зараз насправді буде дешевше відпочити, але просто за рахунок того, що, наприклад, людей частіше за все лякає візовий режим.
Зустріти Новий рік рівняни здебільшого планують у сімейному колі у домівках, а подорожувати вже на різдвяні свята.
Швидше всього в Рівному, але не виключаю можливість, що десь поїдемо.
Хочеш феєрично, їдь в Карпати, в Париж. Хочеш у сімейному колі, збирайся родиною.
Ну, вдома, в сім'ї, там, де буде добре, там, де буде комфортно.
Втім, тим, кому зимова відпустка не світить, розчаровуватися не варто. Адже головне – зустріти 2017 з хорошим настроєм і у родинному колі. Як то кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його й проведеш. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук, Олег Тарасович. Новини Рівного.